Друзі, всім привіт! Ми в ефірі. Неочікуваний навіть для мене цей ефір, тому що прийшли додому, трошки видихнули, але тут бачимо, що анонсують одночасно і білоруси, і росіяни звернення своїх двох ушльопків, і у Путіна буде своє звернення, і у Лукашенка буде своє звернення, і я одночасно вімкнув наразі трансляції і першого каналу Білорусі, і російського першого каналу. Будемо одним оком і там, і там дивитись, і, звичайно, в пріоритеті послухаємо, що нам скаже Лукашенка. Так, я бачу, що у вас потрошку приходить. Давайте одразу всі, хто зараз мене бачить, ставте вподобайки. Будемо бачити, про що будуть говорити. Анастасія Алєксєєвна пише, що реально звільнить. Ну, як уже анонсують, мова буде йти про кадрові перестановки. Які можуть бути кадрові перестановки, якщо Шойгу нам не показують. Привіт, Марія Рябченко. Давайте, хто під'єднується, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Цікава завжди географія наших глядачів, то буває і одночасно і Америка, і Полтава, і всі, хто завгодно. Дуже радий вас всіх бачити, хто в цей пізній час приходить. Друзі, ще раз кажу, всі, хто приєднується, зараз буде звернення Путіна, яке буде стосуватися кадрових перестановок. Давайте послухаємо анонс, щоб ви трошки...
Которую мы получили только что от пресс-секретаря президента Дмитрия Пескова. Этим вечером ожидается заявление Владимира Путина из Кремля.
Заявлення Владимира Путіна із Кремля. Ну, вони завжди анонсують його як щось супер таке сенсаційне і так далі. От, але, звичайно, просто, але не хочеться, знаєте, провтикати якісь важливі події. Не хочеться провтикати важливі події, просто сидячи на дивані в себе вдома. Народ, в кого є які варіанти, ким можна замінити Шойгу? От я сьогодні робив свій огляд пропаганди, свій варіант я сказав, звичайно. Бачите цього чувака? Подивіться йому в очі. Це Олексій Дюмін, губернатор Тульської області. Його називали одним із трьох, як це сказати, не наслідників, а вони кажуть, це преемників Путіна. Він насправді вів, пишуть, перемовини з Пригожиним. Лукашенко так, і фіті-фать, знаєте, його так привели, щоб був вихід для вагнерів на Білорусь. До речі, якщо все це була, звичайно, операція для того, щоб передислокувати вагнерів в Білорусь, то вона була прекрасною. Я навіть якщо плани ворога були такими, то вони все зробили ідеально.
Дюміна от десь з 2017 року називають наступником Путіна, йому 50 років, він працював, <laughs> знаєте, він як Путін працював у Собчака носителем портфеля, то от Дюмін, ну не можна йому назвати носителем портфеля або помічником, да, він там був в спеціальній якійсь охороні, як у нас там президентська охорона, да, він там якісь очолював всякі такі штуки, це ще там років 10-20 назад, а наразі він губернатор Тульської області, до цього він командував сухопутними військами, був заступником Шойгу, керував російськими силами спеціальних операцій. Це саме та людина, яка керувала евакуацією Януковича з України. Він приклав свою руку до анексії Криму. І він, знаєте, звичайно, спростовує своє можливе призначення і свою роль в цих перемовинах. Але, як на мене, якщо ви спросите моє скромне переконання, то це саме та людина, яка може замінити Шойгу. І тим паче, що він був його заступником, він людина не з вулиці, скажімо так, і в нього є величезний досвід, і це дуже-дуже підступний і жорстокий ворог, тому що от він саме той диригент анексії Криму, швидкої анексії, що весь світ просто, і ми теж захлопнули обличчя. Піхотинець Путіна від охоронця диктатора до топ-кандидата в його наступники. Хто такий Олексій Дюмін, якому пророкують крісло Шойгу? Ну і така величезна тут стаття, бачите, що от про те, що я вам казав, що 17-го року він в топ-3 ймовірних наступників і так далі. Ну, типу, як на мене, це буде цей чувак. Але зараз я думаю, що ми за кілька хвилин про це... О, пішов Путін. Даю. Секунду.
Твердую, однозначную позицию поддержки конституционного порядка заняли общественные организации, религиозные конфессии, ведущие политические партии. Фактически все российское общество. Всех объединило и сплотило главное – ответственность за судьбу Отечества. Подчеркну, с самого начала событий незамедлительно были приняты все необходимые решения по нейтрализации возникшей угрозы, по защите конституционного строя, жизни и безопасности наших граждан.
Сьогодні він не такий переляканий.
Вооруженный мятеж в любом случае был бы подавлен.
Ой, що ти...
Организаторы мятежа, несмотря на утерю адекватности, не могли этого не понимать. Все они понимали, в том числе то, что пошли на преступные действия, на раскол и ослабление страны, которая сейчас противостоит колоссальной внешней угрозе, беспрецедентному давлению извне, когда на фронте со словами «ни шагу назад» гибнут наши товарищи.
Однако организаторы мятежа, предав свою страну, свой народ, предали и тех, кого втянули в преступление, лгали им, толкали их на смерть под огонь, на то, чтобы стрелять в своих.
Опа, на Шойгу гоне.
Именно такого исхода братоубийства хотели враги России и неонацисты в Киеве, и их западные покровители, и разного рода национал-предатели.
Да. Да.
Хотели, чтобы солдаты России убивали друг друга, чтобы погибли военнослужащие и мирные жители, чтобы в конечном счете проиграла Россия, а наше общество раскололось, захлебнулось в кровавой междоусобице.
Хотели. Да.
Они потирали руки, мечтая взять реванш за свои неудачи на фронте и в ходе так называемого контрнаступления.
Угу.
Но просчитались. Благодарю всех наших военнослужащих, сотрудников правоохранительных органов, специальных служб, которые встали на пути у мятежников, сохранили верность долгу, присяге и своему народу. Мужество, самопожертвование павших героев-летчиков уберегли Россию от трагических, разрушительных последствий. Вместе с тем, мы знали и знаем, что подавляющее большинство бойцов и командиров группы «Вагнер» – это тоже патриоты России, преданные своему народу и государству.
Я тільки зараз включив мікрофон, вибачте.
Они доказали это своим мужеством на поле боя, освобождая Донбасс и Новороссию. Их попытались использовать в темную против своих братьев по оружию, с которыми они вместе сражались ради страны и ее будущего.
Та як...
Поэтому с самого начала событий по моему прямому поручению предпринимались шаги, чтобы избежать большой крови. Для этого потребовалось и время. В том числе, чтобы дать возможность одуматься тем, кто совершил ошибку. Понять, что их действия решительно отвергаются обществом и к каким трагическим, разрушительным последствиям для России, для нашего государства ведет авантюра, в которую их втравили.
Ви прикиньте, вони добу вигадували все це.
Благодарю тех солдат и командиров группы «Вагнер», которые приняли единственно правильное решение, не пошли на братоубийственное кровопролитие, остановились у последней черты.
Ага. У последнього черта.
Сегодня у вас есть возможность продолжить службу России, заключив контракт с Министерством обороны или другими силовыми органами, либо вернуться к своим родным и близким. Кто хочет, сможет уйти в Белоруссию.
На зону к своїм петухам.
Данное мною обещание будет исполнено. Повторю, выбор за каждым из вас. Но, уверен, это будет выбор воинов России, которые осознали свою трагическую ошибку.
Признателен президенту Беларуси Александру Григорьевичу Лукашенко за его усилия и вклад в мирное разрешение ситуации.
Опа! Опа! Григорич, спасибо.
Но повторю, именно патриотический настрой граждан, консолидация всего российского общества сыграли в эти дни решающую роль. Эта поддержка позволила нам вместе преодолеть сложнейшие испытания для нашей Родины.
Та пілоти вертольотів, ну слухайте, одним більше, одним менше.
Спасибо вам за это. Благодарю.
Що, все?
Это было обращение Владимира Путина из Кремля. Все главные новости на Первом.
А де кадрові перестановки? Тьфу, бляха-муха. Так нудно. Божечки, а ми вже перебираємо харчами, а ми вже думаємо. Короче. Друзі, наваліть мені хоча б лайкосиків. Путіну зрозуміло, що ви не навалите. Хто дивиться і не підписаний на канал, то підпишіться. Лукашенка <laughs> перенесли на завтра. Лукашенко щось хотів сказати, але нічого не зміг. Тьфу, бляха-муха. Так, для тих, хто тільки під'єднується, Путін увімкнувся і сказав нічого. Він сказав, що? Він сказав, що всі перестановок ніяких поки не оголошували, а всі бійці ПВК «Вагнер» можуть офіційно підписати контракти з Міністерством оборони або повернутися додому до своїх сімей. Все. Це все. Або піти в Білорусь. Якщо, я не знаю, чули ви сьогодні чи ні, Пригожин теж записав велике звернення. Зараз у мене тут окремо були виписані його... Секундочку. Там просто велике 11-хвилинне звернення Пригожина. Я не думаю, що вам взагалі хочеться його слухати. Основні тези такі. Основний конфлікт почався між Вагнером і Пригожиним, бо Міністерство оборони видало наказ про переведення всіх добровольчих підрозділів у склад армії, а ПВК «Вагнер» ніхто не захотів переводити під крило офіційної армії. Через це вагнерівці почали грузити техніку на трали, готувались публічно її передати в штаб СВО, який знаходиться в Ростові, але неочікувано в один момент їх обстріляли, нанесли ракетний удар, після якого крякнуло 30 вагнерівців. Ви бачили то відео, де там чувак бігає, кричить, типу якісь є там трупи і так далі. Не знаю, наскільки воно фейкове, не фейкове. Мені виглядало як не фейкове, але коротше, якщо росіяни і російська офіційна влада говорять, що воно фейкове, то мені здається, що ні. Після удару, за словами Пригожина, командири Вагнера прийняли рішення негайно почати цей марш справедливості. Пригожин окремо говорив про те, що жоден солдат армії Російської Федерації не був вбитий на землі.
З ремаркою саме на землі. А ті літаки і гвинтокрили, які збили, вони типу бросали бомби на колони вагнерят. Ну ви ж бачили, да, які там гелікоптери позбивали? <laughs> Ну, типу, це ж радіолокаційні для помех і літак такий самий вантажний, чи то командний пункт. Ну, коротше, точно не бомбардувальники вони збивали. Метою цього походу на Москву, за словами Пригожина, була спроба покарати всіх винних у помилках, які були допущені під час так званої СВО. І згідно заяви Пригожина, вони всі повернулися, бо знали, що буде пролито багато крові. І він каже, що якби вони <laughs> 24 лютого колонами йшли на Київ, то СВО б закінчилось за добу. Ну, коротше, отака фігня. Ну і, звичайно, за його словами, типу, Лукашенко дає ПВК «Вагнер» друге життя. От так от. Трошки не бачу, що ти виводиш. Друзі, ще раз нагадую, що можна підписатися на канал, стати його спонсором. Якщо от ми побачили минулого разу за цих трансляцій, що ви дуже активно приєднувались, спонсорували наш канал, і ми розуміємо, що вам подобається такий формат, коли ми з вами спілкуємось одразу по гарячих слідах, щоб не чекати там наступний день, якісь експерти. Навіщо, якщо ми тут самі з вами все можемо проаналізувати, подумати, почитати, якісь зробити суб'єктивні висновки і так далі. Дивіться, як вони це анонсували. Для тих, хто ще раз тільки доєднався, Путіна вже було звернення, і воно було ні про що просто. Російський диктатор анонсував важливе звернення, але ніфіга важливого, в принципі, не було. Ну, от, все, що ви побачили. Це, знаєте, щоб всі ми пересвідчились, що Путін не краб і Путін живий. <laughs> Ну, типу, все. Так, я трошки почитаю ваших коментарів, друзі, якщо зараз нічого не впаде на голову. Ну так, по білоруському телебаченню в мене тут, я не думаю, що я взагалі ці дні буду так, в мене в двох вкладках буде відкритий перший російський канал і перший білоруський канал. А я поки, до речі, чекав, там такий дебільний серіал шов, що я так тішуся, що у нас їх немає, ви навіть не уявляєте. Бідна Настя, там версія 2.0. Так. WTF Around пише, Шойгу такий хух, а я все ще головний. Да, я, до речі, згоден з вами, друзі, хто пише, що нехай Шойгу залишається головним, бо він дебіл. Я абсолютно з вами погоджуюсь. Я взагалі вважаю, що треба окремий орден для людей, які так довго розвалювали російську армію, типу там орден Петра Дорошенка. Це ж Дорошенко спалив Москву, да? Чи Сагайдачний? Напишіть мені, я вже взагалі заплутався з цією русньою, хто там спалив Москву. Іван Мороз Всеволодський. Привіт, чувак, щиро тобі дякую. Вмикни мікрофон. А що мене не...
Сагайдачний, да. А що, в мене не вімкнений мікрофон чи що? Вимкнений. Вмикни. Все нормально в мене. Єлена Настека пише, це нам вигідно, що світ побачив, що воно таке Росія. Наталя Староста, лайкос Петрушевському, а Путінярі дізлайк. Друзі, насипте лайкосиків, що ви? Підпишіться на канал. Ми ж... І головне, ставте цей дзвіночок, щоб ми такі робили, якщо термінові стріми. Ви набігли, ми швиденько поговорили, щоб потім оце, знаєте, не тягать швеця за його чуб по стріму. <laughs> Кирило Савайло, оце заява, дивитися всім. Ну, блін, ну не так часто ця падлюка виходить в ефір, тому можемо поговорити. При Радбезі Російської Федерації пишуть статті про необхідність ядерного удару по Європі. В мене сьогодні вийшов на Right Now, на цьому каналі вийшов огляд пропаганди. Так от там програма Кисельова почалася якраз таки з того, що вони говорили про оцей невдалий військовий переворот, а потім Кисельов, як завжди, дістав оцю карту, яка називається «Давайте вдаримо ядерною зброєю». Ні, якщо ми вдаримо ядерними боєголовками, як ми швидко розвалимо Європу. Ну, типу, як тільки в Росії щось іде не так, там, типу, пахне революція або ще чимось, або якимись протестами, ми знищимо світ. Так, а що тут цитата з статті про те, як вони ядерними боєголовками перед Радбезі ООН? Я сподіваюся, що ми ніколи не використаємо ядерну зброю, але те, що ми відмовляємось від можливості застосування у всіх ситуаціях, окрім як у разі смертельної небезпеки для самої держави, мені здається легковажним. Коротше, <laughs> ну бачите, коли, ще раз, як тільки вони говорять про ядерну зброю, це значить, що все, аргументів немає. Як каже мій друг, якщо ти вирішив когось вдарити, не погрожуй, а бий і бий так, щоб він не встав. Типу, всі оці погрози, а ми щас, а ми щас, а ми як щас завалимо вас ядерною боєголовками. Воно не працює. Ну, це не так. От. Тому мене це тішить. З Лукашенко, я не знаю, от ця історія з Вагнером в Білорусі, вам не здається, що це така ж бомба сповільненої дії для самого Лукашенка? Ну, типу, чувак, ти в себе розташовуєш в країні 8-тисячний зековський контингент. І це з усієї поваги до білоруських військових, які, слава Богу, саботують дебільні накази про вторгнення. Я про це чув, що вони реально не хочуть, і через це багато в чому вони ще не вторглись. Але все ж таки бойового досвіду у ПВК «Вагнер» побільше, ніж у всіх ВДВшних частин білоруської армії. А тепер у них буде просто чуваки на танках, на артилерії, на все, вже будують на кордоні, ну, скажімо так, там скрізь кордон з Україною, 1000 кілометрів у нас з білорусами, але менш з тим, На 8 тисяч людей будують табори. Ну, таке. Говорив мікрофон, звук гуляє. Та це ж я спочатку говорив в навушники, тому воно так здавалося. Так що так, друзі, що ви думаєте з приводу Білорусі? Напишіть мені, будь ласка, і щоб ми розуміли. Так, цитата. Путін визнав загибель льотчиків Російської Федерації під час заколоту Пригожина. Під час звернення він заявив, що заколот був пригнічений, подякував силовикам і, як я вже казав, Путін говорив про те, що найманці Вагнера можуть як підписати контракти з Міністерством оборони, але фактично от той Вагнер, який був, він реально припиняє своє існування. Як на мене, Пригожин просто піднімав ставки. В чому терміновість? В чому сенс? Сенс нібито ситуацію, тому що вже стільки всяких було заяв не до заяв, от, а тут от вийшов і говорить про те, що ми все там контролируем, мы, вы там, Вагнер, подпишите. Насправді це було звернення якраз таки для того, щоб показати своєму внутрішньому, блін, більше казав, що не буду про росіян казати Ваньки, вибачте, Іване, які нас дивляться, я сьогодні перепросив, да? Щоб він сказав у цьому внутрішньому російському алкашу, що у нас все під контролем, це ми зробили так, що не сталося того самого перевороту. А перевороту не сталося, бо Пригожин мав залишатись на великоросійському регіональному цьому, не просто, точніше так, не просто, що він був лідером якихось, командир якихось бляха бойовиків, да? А тепер він вийшов на той рівень, що кожна бабка знає, хто він, що він тепер і герой, він же ж в нього дві зірки герою Росії, я не знаю, знаєте ви про це чи ні, а тепер він тричі герой Росії, тому що він міг зробити революцію, а її не зробив. І Путіну треба вийти було і сказати, що ні, це не тому, що вони передумали, повстання було б в будь-якому випадку приречене. От так. Давайте 4.19, знаєте, якось запишуть. Песков каже, заявление Путина без преувеличения определит судьбу России. А 4.20 виходить Путін і каже, мятеж был бы в любом случае подавлен, ЧВК «Вагнер», все нормально, все буде добре, мы с вами вместе. Пресс-служба президента Беларуси отменила выступление Александра Лукашенко, но завтра он встретится с ведущими журналистами страны. Давайте их <laughs> перечислим. Скабєєва, Азарьонок і у ті двоє, знаєте. Так.
Олег Коваленко, яке звернення, таке й майбутнє не до держави. Ніяке. Я читаю, я перепрошую, люди мені платять, вони спонсори, я одразу <laughs> читаю їхні повідомлення першими з усіх, тому що це підтримка нашої роботи. Ще раз кажу, кнопка спонсорувати і від 35 взагалі-то так само в описі під відео є лінк на Buy Me a Coffee. Є лінк на Buy Me a Coffee? Є лінк на Buy Me a Coffee, де ви можете купити не каву, яку мені не можна поки що пити, а пивко. Тому то так-то. Словом, якщо ви хочете завтра стрім по Лукашенку, ви про це зараз теж напишіть в коментарі. Ми взагалі з вами можемо частіше отак от збиратися. Мені подобається історія, коли не ніякі якісь там говорящі голови, яких тягають з YouTube каналу на YouTube канал приходять, а коли ми з вами можемо сісти, поговорити, подивитись на новини, самі проаналізувати, ми ж не тупорилі, правильно, як росіяни. Олег Розман пише, мене лякає перспектива заміни Шойгу. Мені теж здається, <laughs> що типу, чим далі Шойгу від керування армією Росії, тим далі ми від перемоги. Алекс, так, що там ще якісь покажемо коментарі, да? От це російський Лено Путін, це майбуття світу, з ним летіти на Марс, та в кошмарному сні не привидиться таке. Російські молоді хлопці уявляють, що вони теж такі довпанько, як старий гнілий лапоть. Та взагалі то все людство рухається в сторону розвитку, а ці чуваки, от помітьте, от у всіх їх заявах, вся їхня пропаганда вибудована на тому, що було колись. От вони постійно, якщо ми уявляємо себе в майбутньому, в ЄС, ми думаємо, бляха, чи будуть, ну не знаю, там, чи буде в нас легалайз, і ми можемо дискутувати про можливі там ЛГБТ-прайди, да? Або там, я не знаю, ми там хочемо відновити нашу космічну програму, щоб там вертикально саджати ракети, ми думаємо про майбутнє. Ну, я особисто, і мені цікаво, як воно буде, якою Україна буде, наприклад, через 10 років, через 20 років, чи, наприклад, чи треба нам повертати ядерний статус? Це теж може бути, якщо нас не візьмуть, наприклад, в НАТО і не будуть обіцяти нам ЄС, то чи треба нам взагалі-то, чи треба нам вони всі, чи ми будемо як єдиною гарантією безпеки повертати собі ядерну зброю? Це теж от мій друг мені сказав, я думаю, що це нормальне питання. Про це ми всі з вами можемо дискутувати тут на каналі вечорами. Якщо вам цікаво, то давайте пишіть про це і будемо робити. І тут зараз, і потім в коментарях я все це почитаю. Блін, навіщо я чіпси купив? Михайло Мартиненко, та я вам скажу, що у мене стільки попкорну лишилося, <laughs> що я не знаю, що з ним всім робити. Тому так.
Я перепрошую за фальстарт, точніше, да. Я думаю, що ми з вами ще неодноразово тут будемо бачитись, і головні події ми будемо обговорювати по суті. Ну, коротше, якщо вам цікаво, завтра поговоримо по суті. Якщо ні, то ні. Катерина Токар, останній коментар читає. Так я ж і кажу, що нам треба робити вигляд, що ми боїмося Шойгу, Герасимова, їх тоді Путін не зніме. Мені важко робити вигляд, тому що в мене таке обличчя, в мене очі здорові, рот здоровий. Я постійно, коли щось відчуваю, то я не можу тримати емоції в собі. В покер я грати не можу, тому я постійно валаю, <laughs> розумієте, да? І мені важко, якщо воно дебільне, то я завжди з нього валаю. Дякую вам всім, друзі, на добраніч, ви всі супер. Підтримуєте нашу роботу гривнею, бо хто як не ви. Дякую вам усім, па-па. Слава Україні! Ти чисто по приколу мене не вирубаєш, да?